Сторінка 162, параграф 27. Перша медична допомога. Аварійна служба, рятувальники. У цьому параграфі ви пригадаєте, за якими телефонами можна викликати допомогу в разі потреби. Потренуєтеся правильно складати повідомлення про небезпечну ситуацію і взаємодіяти з рятувальниками. Обговорите, що має бути в аптечці. Навчитеся надавати домедичну допомогу при саднах, подряпинах або невеликих кровотечах. Аварійні служби. Припустимо, сталося щось таке, з чим ви не можете упоратися. Десь спалахнуло, вибухнуло, хтось знепритомнів, потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, ДТП, загубився. У таких ситуаціях слід негайно повідомити рятувальникам, куди телефонувати. Ви стали жертвою нападу, пограбування, викрадення, шахрайства, погроз, здирництва, ДТП. Так, звертайтеся до поліції за номером 102. Ні, побачили пожежу або відчули запах диму, чи виникла інша небезпечна ситуація, з якою ви не впораєтесь. Так, викликайте пожежну охорону або рятувальників за номером 101. Ні, сталася аварія у системі газопостачання? Так, службу газу викликаєте за номером 104. Ні, хтось травмований, він відчуває гострий біль, знепритомнів, потребує негайної медичної допомоги. Так, викликайте швидку допомогу за номером 103. Як повідомити рятувальникам? Ви вже знаєте, куди звертатися по допомогу. А що казати? У критичній ситуації можна розгубитися, і дорогоцінний час спливатиме марно. Поки доберете потрібні слова і повідомите рятувальникам необхідну інформацію. Отже, запам'ятайте головне правило: менше слів, більше інформації. Своє повідомлення побудуйте за наведеним нижче планом. Перше, що сталося? Друге, хто постраждав? Третє, адреса і найбільш зручний маршрут, щоб під'їхати. Четверте, прізвище того, хто телефонує. Ось яким, наприклад, має бути стисле повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Зіткнення тролейбуса і вантажного автомобіля на Квітковому бульварі поряд із магазином. Господарочка. Адреса: Квітковий бульвар, 36. Багато постраждалих. Під'їхати краще з боку Ринкової площі, бо з протилежного автомобільний затор. Повідомив Пилипенко Валентин, продавець магазину. Коли рятувальники прибудуть на місце, дуже важливо, щоб їм не заважали та виконували їхні вказівки. Це професіонали. Вони спеціально навчені і мають досвід роботи в екстремальних ситуаціях. Перша домедична допомога. Невідкладну допомогу, як правило, надають медичні працівники або люди, які пройшли спеціальні курси надання першої домедичної допомоги. Якщо хтось потребує допомоги через хворобу чи травму, не гайте ні хвилини. Покличте на допомогу дорослих та зателефонуйте до швидкої допомоги. Для вас також важливо ознайомитися із вмістом домашньої аптечки. Малюнок 100. Лікарські препарати, медичні інструменти, Засоби для накладання пов'язок. Допомога при забиттях. Забиття, забої є поширеною травмою. Часто їх дістають діти під час ігор чи пустощів, спортсмени або люди, які займаються важкою фізичною працею. За легкого забиття виникає біль у місці удару, може з'явитися гематома, шкіра червоніє, а потім місце удару синіє. Треба прикласти сухий холод, забезпечити спокій місця забиття. Якщо забій сильний, необхідно звернутися по допомогу до дорослих або до медичного закладу. Обробка подряпин. Через подряпини або невеликі рани може виникнути незначна кровотеча, яку можна зупинити самостійно. Основне правило зупинки кровотеч – притиснути рану стерильним бинтом. Подряпини та краї рани потрібно промити чистою водою з милом. Прочитайте поради щодо обробки подряпин і невеликих ран. Малюнок 102. Як діяти самостійно? Зупинити кровотечу, промити рану, знезаразити рану, накласти пов'язку, міняти пов'язку щодня, коли потрібно звернутися до лікаря. Продовжує текти кров, видно ознаки інфекції, є бруд у рані, рана велика або глибока, це укус.